Вітаю! Мене звати Дар'я Іващенко і хочу сьогодні вам розповісти про метод комунікаційних патернів для проведення глибинного інтерв'ю. Перед тим, як ми почнемо, хочу вам трошки розповісти, чому я вирішила поділитися цим методом у формі ось таких міні-лекцій, у формі воркшопів. Тому що я вважаю, що цей метод чудовим є доповненням до арсеналу навичок, там, інструментів будь-якого дослідника, адже він дозволяє зануритися глибше у, скажімо так, відношення користувача чи респондента до певного предмету, який ви досліджуєте. Тобто, коли ви проводите там семіструктуроване інтерв'ю, наприклад, то людина ділиться такими більш поверхневими своїми знаннями про предмет дослідження і якесь таке дуже поверхневе відношення, якісь яскраві емоції. А хочеться, от є відчуття, що хочеться все ж таки більше зрозуміти, чому саме там цей функціонал людині подобається, чому саме цей товар, там, продукт чи послугу людина обрала. І якраз метод комунікаційних патернів дає такий дуже чіткий алгоритм, як будувати свою бесіду з користувачем, щоб якраз розібрати так ґрунтовно з різних сторін ті теми, які ви з ним обговорюєте. Отже, почнемо з такого питання, як люди приймають рішення загалом. Отже, ми знайомі з такою концепцією, що люди приймають рішення з одного боку якось керуючись емоціями, з іншого боку розглядаючи всі за та проти, виважуючи раціонально. І є таке, як обґрунтування і пояснення, як це працює, це така модель подвійного процесу. Ця модель пояснює наступним чином наші якби алгоритми прийняття рішень. Це те, що діють дві системи під час прийняття рішень. Перша система, назвемо її емоцію, вона відповідає за те, щоб робити якісь такі більш інтуїтивні, швидкі рішення, без того, щоб дуже довго там виважувати, переосмислювати їх, а одразу швиденько щось там на своїх емоціях прийняти, так? І є інша система, назвемо її раціо. Це вже та частинка нашого мозку, яка розкладає собі раціонально список усіх за, усіх проти в прийнятті рішення. Це вже таке аналітичне, повільне мислення включається. Ось. І ці дві системи у нас постійно, у людей, якби вони якось балансують, да, там взаємодіють, якась більше включається, якась менше, в залежності від ситуації, в якій ми знаходимося.
Загалом найчастіше люди, коли діляться якимись там своїми, не знаю, спостереженнями чи переживаннями під час семіструктурованих інтерв'ю, то вони якраз діляться процесом прийняття рішень, що стосується раціонального підходу. Тобто вони можуть назвати якісь там факти, там, що вони обрали, там, не знаю, куди вони пішли, в який магазин, які вони розглядали бренди, які вони обрали, якийсь опис ситуації, да, там, не знаю, що там підійшов там консультант, їм щось порекомендував, чи там вони подзвонили там дружині, чи чоловіку, чи партнеру і там щось розпитували. Якісь, можливо, найяскравіші емоції, да, там, не знаю, бо останній товар залишився, і вони там кажуть, що ми переживали, що його заберуть. Ну, тобто щось дуже яскраве, те, що людина може поділитися. І, можливо, якась реакція там на події, якщо вона якась теж яскрава доволі. Тобто під час семіструктурованих інтерв'ю ми збираємо таку інформацію, яка більше проходить оце через раціональну частину, систему, да, скажімо, того, як людина мислить. Та в чому, якби, такий трикий момент, так, що насправді приблизно 90% рішень люди приймають саме під впливом емоцій. І лише близько 10% логіка визначає, що людина обере. Тобто, по факту, 90, якщо ми проводимо семіструктуровані інтерв'ю, то ми можемо розуміти тільки умовно 10% випадків, як люди приймали рішення. А як же щодо тих 90% випадків? Як нам зрозуміти, як діє їхня емоціональна спонтанна ця реакція? Де там сходяться їхній попередній досвід, їхні там глибинні переживання, якісь їхні установки, принципи, якісь цінності, які туди заплітаються. Ось. Ну і сьогодні я буду якраз ділитися з вами тим методом інтерв'ю, який допоможе от якраз покривати ці 90%, розібратись, як же люди приймають рішення дійсно, і не тільки з логічної точки зору, а й з емоційної. Хочу дати вам таке невеличке самостійне завдання наприкінці цієї частинки лекції. Да, це спробуйте так трошки порефлексувати і пригадати, ну, як ви приймали якесь із недавніх рішень, я не знаю, там, можливо, в якому ресторані замовити піцу, чи там, можливо, не знаю, на яке кіно сходити, а може там якась купівля, якась там серйозна купівля, не знаю, там новий телевізор там ви обирали, чи, можливо, професію, роботу міняли. Да? Тобто, як ви приймали це рішення? От ви просто подумайте, скільки якесь конкретне візьміть, там нещодавнє чи найяскравіше, яке пам'ятаєте, і подумайте, скільки от туди було задіяно емоційного, а скільки раціонального.